І це сума е, триста тридцять вісім мільйонів. Стосовно будівель, е, ми очікуємо на е, заключення е, зараз по нової, новому діагностичному комплексу ен де і проект реконструкція. І це найближчим ч- часом ми отримаємо цей і технічний звіт, і кошторис, і експертизу, і від, враховуючи ці показники, які нам, я сподіваюся, найближчий термін нададуть, будемо максимально прозоро, в максимальних рамках законодавства розпочинати вже наш тендер. Яка це буде сума, я зараз не знаю. Стосовно реставрації, також зараз тільки розпочата, ну не тільки вона розпочата ця робота, і ми будемо виходити на тендери для проєктування е, з приводу консервації, а потім це буде дуже тривалий час тривати робота по м, е, відновленню історичних пам'яток, бо ви розумієте, що реставрація – це не просто будівництво.